Привіт! Це «Блукаючі голови» – розмова-прогулянка про пошуки сенсів у книжках, історіях та культурі. У дванадцятому сторіччі на тогочасній карті Європи виникає новий осередок розвитку літератури. У цьому середовищі починають масово продукуватися твори, які були справді новаторськими. Вони переосмислювали германську язичницьку спадщину, античне минуле, епоху вікінгів та період великого переселення народів. І як ви вже могли здогадатися, цей осередок зародився в одному із найбільш віддалених і найменш очікуваних місць тогочасної європейської цивілізації – на острові Ісландія. На сьогодні нам відомо про більш як сотню оригінальних творів, які писалися в Ісландії у дванадцятому-чотирнадцятому сторіччі. Більшість із цих текстів існували в різних версіях. Вони постійно переписувалися і відтворювалися різними авторами. А враховуючи твори, які не дійшли до нас, ми можемо припустити, що загальна кількість таких праць наближалася до тисячі. Це насправді значна кількість навіть у порівнянні із тогочасними розвиненими європейськими державами. Якщо ж ми поділимо кількість видань, кількість письменницьких осередків на душу населення, то, безсумнівно, Ісландія займе перше місце у всій Європі. Окрім переконливої кількості, ці тексти мали ще й значний вплив на збереження культури та формування світогляду середньовічних людей. Гарним прикладом тут є скандинавська міфологія. Усі ви добре знаєте Одіна, Тора, чули про Вальгалу, а ще про ельфів, Норн чи інших демонічних істот. Ви точно чули політ Валькірій Вагнера чи дивилися екранізацію Марвелом Тора. Проте, можливо, не всі знають, що нашим знанням про міфи германців ми завдячуємо значною мірою ісландцям. Саме тут, на острові, було написано легендарну поетичну та прозову Едди. На їхніх сторінках збереглися унікальні факти про дохристиянські вірування скандинавів. Ці тексти є найбільшими збірками язичницьких традицій у всій середньовічній Європі. А ще, якби не ісландці, ми навряд чи би знали про те, що скандинави були першими європейцями у Північній Америці. Із саг ми дізнаємося про Вінланд, загадкову землю винограду на захід від Гренландії, куди якось випадково потрапили ісландці. Це могло б здатися черговою фантазією ісландських авторів. Але у двадцятому сторіччі археологи почали знаходити сліди середньовічних поселень скандинавів на острові Ньюфаундленд. Втім, найважливішим є те, що саме Ісландія була кузнею тогочасної історії.
Саме тут творилися тренди в історіописанні. Середньовічні історики черпали натхнення у сагах та запозичували інформацію в ісландців, які вважалися найкращими знавцями минулого з-поміж усіх скандинавів. Норвезькі, шведські та данські правителі замовляли у ісландців саги про себе та про своїх предків, розвиваючи при цьому політику пам'яті своїх королівств. Не буде перебільшенням, якщо ми скажемо, що саме Ісландія сформувала не лише власний історичний світогляд, а й значною мірою доклалася до формування історичної пам'яті усіх скандинавських королівств. Ви вже, напевно, уявили собі середньовічну Ісландію як неймовірно розвинену цивілізацію. Велика кількість знаті фінансує письменство, заробляючи при цьому на якихось прибуткових промислах. Ваша фантазія вже, мабуть, уявила розвинену адміністрацію, багаті міста. І це, зрештою, є логічним, бо десь так ми собі уявляємо ефективні культурні середовища. Насправді ж Ісландія була надзвичайно бідною. дев'яносто відсотків її території непридатні для життя через діючі вулкани та гори. Ці гори вкривають середину острова, тому усі основні поселення знаходяться на береговій лінії по колу. Ісландці займалися здебільшого розведенням овець та морськими промислами. Разом із холодним кліматом та малородючими землями це були одні з небагатьох занять, які дозволяли ісландцям вижити. Навіть на фоні бідної Норвегії ця земля була ще більш злиденною. У середньовіччі тут проживало п'ятдесят-сімдесят тисяч людей, що еквівалентно сучасному українському районному центру. Враховуючи те, що ця кількість людей була розкидана на тисячі кілометрів по усьому острові, Ісландія здається найменш очевидною кандидатурою на роль колиски нордичної історії, літератури та ідентичності. Але, як ви знаєте, історія має чудове почуття гумору. І сьогодні ми поговоримо про те, як відірваний вулканічний острів, який дуже близько знаходиться до полярного кола, став ідеальним середовищем для продукування культурних речей. Як із бідного, ізольованого суспільства викристалізовуються найкращі знавці історії та трендсетери літератури. І найголовніше, чи можемо ми щось запозичити і собі із цієї історії для розвитку наших спільнот. Острів Ісландія був безлюдним до дев'ятого сторіччя. За виключенням поодиноких ірландських монахів, які шукали аскези, нікому й на думку не спадало заснувати тут державність. Однак згодом у справу втручаються вікінги з їхньою любов'ю до подорожей та колонізації навколишніх земель. Там, звідки вони переселялися, також було жити непросто. Здебільшого на острів переселялися норвежці, які в той час переживали значні суспільно-політичні трансформації. Злам дев'ятого-десятого сторіччя ознаменувався жорсткою централізаційною політикою короля Гарольда Прекрасноволосого, який прагнув об'єднати розрізані протидержавні утворення, централізувати свою владу, запровадити християнство та основи феодалізму. Звичайно, така політика зачіпала значну частину населення, яка часто була змушена шукати кращого життя за межами батьківщини.
Окрім того, Норвегія у цей час стикається із перенаселенням. Складно було прогодувати великі сім'ї. Часто молодші сини змушені були відправлятися у піратські походи. Вони займалися військовим наймом, торгівлею чи іншими промислами, які зараз у нас асоціюються із вікінгами. Зрештою, Ісландія стала і прихистком для злочинців та різного роду авантюристів, які через порушення закону були змушені тікати у далекі краї. Так, із цих втікачів, авантюристів та шукачів кращого життя у дев'ятсот тридцятому році постає держава Ісландія. Саме дев'ятсот тридцятого року скликаються перші всенародні збори – Альтінг, які стають альфою і омегою цієї держави на майбутні триста років. Справа в тому, що в Ісландії ніколи не було королів, князів, графів чи інших правителів, які асоціюються із феодальною державою. Більше того, в Ісландії ніколи не було феодалізму. Усі ключові рішення тут приймалися на тінгу, у якому могли брати участь усі вільні чоловіки. Найвищою посадою в Ісландії була посада закономовця, людини, яка головувала на зборах. Це була виборна посада із каденцією на три роки. Закономовець не мав формальної влади, він не приймав одноосібних рішень, а лише модерував дискусійний процес. Роль локальних лідерів виконували годі. Це були харизматичні люди з високим суспільним статусом. Вони ж часто представляли громаду на тому ж Альтінгу. Годі не варто порівнювати із європейськими лицарями чи дружинниками, які за свою службу у війську отримували дворянський статус або землі разом із селянами. Годі не мали влади над селянами. Цей статус можна було формально втратити, набути чи навіть купити. На практиці годі мав представляти інтереси своєї громади. Існував неформальний контракт. Годі вступався за селян під час судових суперечок чи інших конфліктів, виконував жрецькі функції, відповідав за колективну власність, а за це отримував доступ до податків та загалом кошти від своєї громади. Це були взаємовигідні умови. Селяни отримували протекцію і лідера, годі отримував фінансові преференції і людей, які давали йому вплив та можливість формувати потужну спільноту, яка посилювала владу. Люди могли відмовитись від годі, якщо він не слідував обов'язкам, тому вельможі були зацікавлені в тому, щоб виконувати свої функції та бути у добрих стосунках із громадою. Одним зі способів це реалізувати була популярна традиція колективних бенкетувань. Двічі на рік годі організовували застілля, на які скликалися усі члени спільноти. Годі був відповідальний за забезпечення їжі, напоїв та навіть розваг. Решту святкувань, яких було так багато в році тогочасного ісландця, були колективною справою громади. Їжу організовували селяни, натомість за годі завжди залишалися розваги. Уявіть собі це дійство. Затяжні вечора під покровом північного сяйва проходять під акомпанемент медового пива, солонини та розповідей цікавих історій. Ісландці обожнювали такі історії. Вони називали їх сагами.
Ég fæddist vegna faðmlags sólar og Íss í fjallshlíð á sumardegi og örlög voru mér ætluð að ná til hafs.
Саме оповідання віршів, легенд та історій стали улюбленою формою розваги на острові. Без них не минали жодні збори, весілля, релігійні святкування чи інші бенкети. За таких умов сформувалася унікальна ситуація. Саги стали важливим ресурсом у розбудові соціального капіталу. Для кожного порядного годі було вкрай важливо вміти розповідати саги. Кожен годі мав мати достатньо харизми, красномовства та майстерності для того, щоб здобути повагу спільноти. Так слава про талановитих оповідачів виходила за межі спільноти, і такі люди могли прославитися на весь острів. Вони ставали рок-зірками у тогочасному розумінні цього слова. Такі люди здобувають популярність та авторитет, який могли конвертувати у владу. Це все сприяє тому, що саме годі стають рушієм розвитку літератури. Представники цього прошарку є основними дійовими особами творення локальної культури. Ісландія не брала участі у війнах, тут не сформувався прошарок військових, а отже одним із небагатьох способів обґрунтувати власний вплив було долучитися до літературного прошарку. Якщо ми подивимося на біографії закономовців, найвпливовіших людей того часу, то побачимо, що абсолютна більшість із них були або авторами, або так чи інакше долучалися до літературного процесу. Цікаву інформацію подають нам самі саги. Якщо ідеал короля чи звитяжця у сагах зображено як найвищого, найсильнішого, найхоробрішого, то в описах поважних годі на перший план виходить харизматичність, комунікативність, а також вміння залагоджувати конфлікти. Логічним видається питання, що ж такого було у сагах, що робило їх настільки популярними та особливими творами, і чому вони здобули таке визнання саме в Ісландії? Адже література тут була справді масовим явищем, її могли читати лише освічені, але слухали саги усі. По-перше, усна форма цієї традиції робить її доступною для усіх прошарків і соціальних груп. Саги зародилися як усна література і століттями функціонували у такій формі. По-друге, в Ісландії саги здобули підтримку найбагатіших та найзнатніших людей того часу. В інших скандинавських королівствах вони якраз займалися війнами або грабували чи підкорювали інші племена. По-третє, Ісландія була дуже молодою державою, а отже, не мала своєї історії і ідентичності. Саме це питання були покликані вирішувати саги. Вони творили спільну історію та міфи. Ці тексти описували період заселення, переосмислювали ключові події минулого, глорифікували окремі історичні постаті, а також вбудовували свою історію у контекст скандинавської та загальноєвропейської історії. Так утворилися міфи про сина Рагнара Лодброка, який був серед перших поселенців, міф про походження від троянців, міф про унікальну політичну традицію, якою так пишалися ісландці.
Попри те, що більшість населення Ісландії сформували норвежці, вже за сто-сто п'ятдесят років після утворення нової держави було зрозуміло – ісландці є окремим народом. Усе це було можливим завдяки спільним міфам, які перетворилися на традицію, що формувала ідентичність. Окрім того, саги мали ще й важливу соціальну місію. У спільноті, де була обмежена комунікація через географічні особливості, був дуже важливим налагоджений обмін інформацією. Саги стали соціальною мережею того часу. Вони зберігали важливу інформацію, яка у свою чергу передавалася наступним людям із певною долею змін. Ці тексти мали на меті пояснити важливі соціальні трансформації. Вони формували рольові моделі, поведінкові патерни, а також накопичували досвід та знання. Саги були одночасно підручниками з історії, літератури, права та суспільних відносин. Молоді годі черпали у цих текстах усе, що було необхідно для того, щоб стати шанованим членом суспільства. Вчилися риториці, розбирали юридичні прецеденти та формували розуміння традицій. Дуже швидко тогочасна еліта збагнула, яку силу мають ці тексти, а кількість людей, які споживали цей контент, робила його зброєю масового ураження. Ще одна причина, чому до творення саг прагнули бути дотичними впливові люди, полягала у тому, що через такі тексти можна було просувати вигідні наративи. Так з'явилися саги, які обґрунтували вищість окремих годі, відводили їхній рід від легендарних героїв минулого, а також доводили право на владу чи на землі для конкретних родів. Згодом, коли слава про обізнаних ісландців вийшла за межі острова, до них почали звертатися скандинавські правителі. одинадцяте-дванадцяте сторіччя було часом формування відомих нам королівств. А ще це був час, коли карта Північної Європи постійно перекроювалася у кровопролитних війнах. Вміння ісландців творити історичну пам'ять стало нагоді для того, щоб пояснити обраність окремих правителів чи їхніх родів, висловити претензії на чужі території, створити відчуття єдності та приналежності до держави. Так Ісландія стає кузнею нордичної історії. Ісландці долучаються до творення норвезького, данського та навіть почасти шведського історичних наративів. Коли у тисяча двісті шістдесят четвертому році Ісландія входить до складу Норвезького королівства, найкращі ісландські автори займають місця найближчих радників короля. Їх спеціально запрошували для того, щоб формувати політику пам'яті королівства. Це стало ще однією причиною, чому ісландці прагнули розвиватися у творчості. Вона стала стрімким соціальним ліфтом, який дозволяв потрапити до найвищих кіл у метрополії та давав можливість здобути матеріальні блага. Підсумовуючи, варто сказати, що навряд чи саги могли отримати такий потужний розвиток на іншій території. Тут справді склалися унікальні умови, які спонукали місцевих людей розвивати письменництво.
Географічна ізольованість та обмеженість ресурсів дозволяла уникати звичайного для тогочасних вельмож трибу життя. Висока популярність літератури сприяла тому, що у неї були готові вкладати ресурси люди, які не мали іншого способу довести свою спроможність. Значна цільова аудиторія дозволяла комерціалізувати цю справу, конвертуючи її у статус, владу або матеріальні ресурси. Попит суспільства на історію та на розваги стимулював пропозицію у вигляді десятків різних творів. Це було можливим завдяки розвитку освіти, яка була ще одним способом довести свою вищість. Тож тут ідеально склалися усі пазли. Існував ресурс, запит, був великий прошарок грамотної інтелігенції, яка могла задовольнити цей попит та максимально з нього скористатися. Усе це призвело до того, що література в Ісландії не була надбанням лише королівської адміністрації. Тут існувало багато різних версій істин. Література творилася народною мовою і була зрозумілою для мас, але найголовніше, вона відповідала на питання цієї аудиторії і менш ніж за століття зробила із спільноти мігрантів народ зі своєю окремішньою ідентичністю та відчуттям протонаціональної гордості. Для нас історія Ісландії є способом ще раз задуматися, чи достатньо ми вкладаємо у свою культуру. Незалежно від того, які ми бідні, ми можемо давати найважливіше для наших творців – свою увагу. Наше зацікавлення культурою формуватиме попит і надаватиме ресурси, які приваблюватимуть найталановитіших людей займатися цим.